Богдана Буряк близько року відвідує Центр психічного здоров'я, що працює у поліклініці номер два у Хмельницькому. Звернулася за допомогою після загибелі чоловіка на війні. Каже, втрату було дуже важко пережити.
Вже пішла, скоріше, це було схоже на психосоматику, коли почали вже болі проявлятися в тілі, і потрібно було щось з цим робити. І загальний стан був такий, що ну, дуже такий важкий. Наразі, порівняно з тим, яка я прийшла і яка я зараз, це набагато, стан набагато кращий.
Допомагає налагодити психологічний стан Богдані Лія Алексеюк, лікарка-психіатриня, психотерапевтка. Застосовувала як фармакотерапію, так і різні психотерапевтичні сесії.
Ми з нею працювали і в когнітивно-поведінковій терапії, і в гіпнотерапії, інших методиках психотерапії. Тобто задіємо ті методи, які потрібні на кожну сесію, дивимося по пацієнту, як він себе почуває, які є потреби.
Лікарка каже, найпоширеніша проблема зараз – депресивно-тривожний розлад. Найчастіше до центру звертаються військовослужбовці, ветерани та члени їхніх родин. Їх лікують безкоштовно.
Протягом року у нас в середньому лікується біля тисячі особ. В основному це не тільки лікування, одна консультація, а це довготривала робота з пацієнтом, тому що пацієнт звертається з однією проблемою, а знаходимо причину і працюємо, буває, рік і навіть більше, в залежності від ситуації.
Методики лікування різні, їх індивідуально підбирають для кожного пацієнта. Серед таких когнітивно-поведінкова терапія, робота із метафоричними картами, гіпнотерапія.
Ми виявляємо негативну емоцію, яка домінує, допустимо, людина відчуває страх. Ми йдемо в гіпнотерапію, виявляємо ситуацію, що в дитини була якась травматична ситуація, відпрацьовуємо це, і в людини перестає існувати ця негативна емоція.
Пацієнти кажуть, терапія справді допомагає почуватися краще. Додають, таких центрів має бути більше, адже в умовах війни у багатьох людей виникають проблеми із психічним здоров'ям.
Треба популяризувати, казати всім, що це нормально. І таких центрів має бути набагато більше, і спеціалістів має бути також набагато більше.
Над розширенням вже працює Центр психічного здоров'я при поліклініці номер два. Нещодавно вони виграли грант і незабаром зможуть надавати послуги більшій кількості пацієнтів.
Нам виділяється чотири кімнати, де в нас буде сенсорна кімната, де в нас буде ще кабінет психолога великий, де ми хочемо розширити свої послуги і надавати не тільки вузько пацієнту, а робити групові сесії для того, щоб люди комунікували між собою.
Наразі розробляють кошторисну документацію, аби зробити ремонт у кабінетах. А реалізувати задум медики планують до кінця цього року. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.